Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні пропоную приготувати чудові та цікаві млинці баунті. Спочатку об'єднуємо борошно та какао та відставляємо в сторону. Беремо зручну ємкість, маю на увазі з ручкою. Розбиваємо туди три яйця, додаємо цукор і просто виделочкою перемішуємо. Всі пропорції інгредієнтів я пропишу на початку відео та в описі під відео. Нам не потрібно збивати яйця до пишної піни, просто щоб об'єдналися два продукти. Добавляємо молоко, бажано кімнатної температури, та мінеральну воду, також бажано кімнатної температури і будь-яку за вашим смаком. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло, також кімнатної температури. Просто перемішуємо виделочкою і будемо додавати до сухих продуктів. Спочатку я наливаю трішки рідини, перемішую і потім уже додаю, постійно перемішуючи іншу частину рідини. Доводимо до однорідного стану, бажано, щоб було без комочків. На цьому етапі ви можете скористатися міксером, вінчиком або блендером. Коли добре вимішали тісто, даємо йому відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять. В цей час приготуємо начинку. До молочка додаємо цукор. Я додала три столові ложки, але було не дуже солодко, тому якщо полюбляєте більш солодку випічку та десерти, тому додавайте більше цукру. Та додаю одну столову ложку кукурудзяного крохмалу. Потрібно все добре вимішати, щоб не було грудочок. Тепер додаємо кокосову стружку. У мене була пачечка сорок грам, мені її вистачило. Можна взяти і більше. Також добре перемішуємо до однорідного стану та додаємо вершкове масло. Тепер відправляємо на вогонь, періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Коли вже почне кипіти, ставимо на маленький вогонь і постійно перемішуючи, доводимо до загустіння. Приблизно десь проходить одна-дві хвилинки, не більше.
Коли наша маса вже загустіє, даємо їй охолонути. В цей час смажимо млинці. Розігріту пательню я спочатку додала трішечки вершкового масла, можна замінити на олію рослинну. І виливаю невелику кількість тіста, розподіляю по поверхні сковорідки. І обсмажую до спочатку до зникнення мокрого тіста, то у мене біленький білок із яйця, просто не розчинився. Перевертаю на іншу сторону і обсмажую. І так смажу всі млинці. Коли млинці вже всі обсмажили, я накриваю кришкою і даю їм трішки, щоб краї розм'якли, так як вони сухенькі. Беремо творожок, у мене пачечка була двісті грам. Добавляємо туди нашу суміш уже охолоджену кокосову. На цьому етапі можна додати ще згущене молоко, не варене, а просто біленьке згущене молоко, буде також дуже смачно. І добре перемішуємо до однорідного стану. І все, можна крутити наші <laughs> чудові млинці баунті. Я перевертаю їх на іншу сторону, як бачите на відео. І все просто, я на одну половину нашого млинця розподіляю десь одну столову ложку начинки. І просто звертаю у трубочку. І такі млинці у нас получаються. По бажанню можна ще зверху полити шоколадом розтопленим. Це буде <laughs> неймовірно смачно. Як бачите, начинки тут достатньо, але ще раз повторюся, що можна додати більше цукру або згущеного молока. Смачного!